Привіт, Ютубе! Ольга, репетиторка з мови. І сьогодні перше моє розмовне відео, у якому ми з вами поговоримо про те, про що корисно говорити в серпні, про те, як підвищити рівень знань. Насувається вересень, насувається стрімко. І ми розуміємо, що в голові у нас стоїть пташечка, перше вересня, початок навчання. Саме у вересні, за статистикою, більшість задумається про те, що треба вивчити, що треба довчити, що треба покращити у вивченні чогось. І ви стикаєтеся з проблемою. Як це зробити? Як зробити навчальний рік кращим за попередній? Як підвищити рівень знань? Що ми можемо зробити? Допоможу вам сьогодні як репетитор із досвідом у двадцять п'ять цьогоріч років, ай-яй-яй, час біжить, і розкажу вам, які є шляхи, які є способи тощо. Перше. Ви можете спробувати навчатися самостійно. Мені близька тема підготовки до ен ем те, я буду на прикладі підготовки до ен ем те з української мови вам розповідати. От ви учень одинадцятого класу. Ви вирішили готуватися до ен ем те, приміром. І ви вирішили робити це самотужки. Які є переваги у цьому? По-перше, ви готуєтеся, коли вам зручно. По-друге, ви готуєтеся безкоштовно. По-третє, ви готуєтеся в потрібному вам темпі. Звісно, це величезний плюс. Ви можете вночі щось почитати, можете як натхнення читати весь день, і це чудово. До того ж, зараз в онлайн форматі ви можете знайти лекції на Ютубі, вправи у е, різноманітних застосунках, тренувальні тести, імітації тощо. Тож матеріалу дуже багато безкоштовного, ви навіть можете знайти плани підготовки, що, до речі, дуже корисно. Які недоліки цього вибору? По-перше, вам буде важко контролювати себе. Не буде когось згори, хто буде казати «ай-яй-яй, треба вчити». Не буде когось згори, хто зможе допомогти вам з темою, яка вам не хоче даватися, незважаючи на три переглянутих відео різних викладачів. І не буде бачення згори, скільки я встиг, чи потрібно вивчити цю тему перед вивченням цієї, адже вони дотичні тощо. Ось ці місточки з'єднання, а також ваш час, витрачений на пошук методичних матеріалів, звісно, це мінус.
Обирати чи ні цей шлях? Вирішувати лише вам, залежно від ваших цілей та пріоритетів. Що у вас у пріоритеті? Подумайте, тоді легше буде визначитися. Другий крок. Ви можете обрати онлайн-школу. Рекламний бюджет онлайн-шкіл зазвичай величезний. Тож ви можете бачити рекламу на банерах, в інтернеті тощо. Онлайн-школа набирає групи дітей і допомагає цим групам навчатися. Переваги онлайн-шкіл відчутні. Це викладачі, що пройшли відбір. Обов'язково в них буде педагогічна освіта. Це викладачі, що взяли участь у конкурсі та обрали їх. Це перевірений викладач. І, звісно, якщо вам подобається працювати в колективі, це колектив однодумців, які хочуть покращити знання так само, як і ви. Ви з ними конкуруєте, ви з ними радитеся, ви з ними дружите і живете разом. І це чудово. Які недоліки можуть спіткати вас в онлайн-школі? По-перше, онлайн-школи не часто, не завжди, але люблять обирати молодих викладачів. У них дуже гарний конект з аудиторією, і це дійсно так. Але є й недолік. Недолік полягає в тому, що часто молодий викладач все-таки не має достатнього досвіду, інколи навіть має невеличкі прогалини в знаннях, інколи бракує йому методики або бачення, де ще може помилитися учень і де, як то кажуть, соломки підстелити. Кажу так, бо я сама випускниця, магістр з дипломом з відзнакою, пішла працювати до школи і думала, що я м- найкращий персик. Адже я відмінниця завжди, все знаю, перфекціоністка. Але, дивлячись зараз з висоти свого досвіду, розумію, що десь були в мене помилки, як і в кожного з нас, хто ще продовжує навчатися. Хоча можуть бути і досвідчені викладачі, яким зручно працювати в онлайн-школі, що надає певні методичні матеріали, не змушує вас шукати учнів самостійно. Тож ви можете йти до онлайн-школи на особистість викладача, на групове спілкування і на помірну ціну. Адже вартість для тридцяти осіб для однієї особи, звісно, буде нижчою.
Що ми можемо сказати про третій шлях, про репетитора? Тут теж, щоб його обрати, треба врахувати певні моменти. І репетитор теж може мати свої переваги й недоліки. Що може бути? По-перше, ви можете шукати репетитора на сайті репетиторів. Там на вас можуть чекати відгуки, а також сайт може перевіряти, хоча може й не перевіряти, диплом репетитора про педагогічну освіту. Звісно, ви самі розумієте, що відгуки може написати бабуся, матуся, сусід і брат. Для того, щоб допомогти улюбленій родичці піднятися в рейтингу. Це зрозуміло. І коли ви пишете у групах батьків щодо пошуку вчителя, а вам одразу після телефону вчителя ідуть рекомендації з інших акаунтів. Ой, це найкращий вчитель, ой, це чудовий вчитель. І вони сиплються на вас, як з рога достатку. Можна запідозрити, що тут щось не так. Тож ви можете помилитися із ем, репетитором, із його досвідом, із його дійсними результатами. Також можете помилитися в особистості викладача, тому що не можуть вам не підійти методи, можуть не сподобатися. Звісно, це може бути. А також е, може бути проблемною, наприклад, висока ціна порівняно із ціною за тридцять осіб у репетитора. На ціні давайте зупинимося. Ціна може бути невисокою. Ви можете за ціну групи працювати з репетитором. Пам'ятайте, що якщо репетитор має достатньо заявок, він не ставитиме низьку ціну. Адже якщо до нього стукається п'ятсот учнів, то він підвищить ціну для того, щоб якимось чином відсіяти цей натовп, який кричить «Візьміть і нас, будь ласка». Також репетитор може ставити за високу ціну. Ну, про середню зрозуміло, середня за ринком є середня за ринком. І з, можливо, середньою, можливо, високою якістю, можливо, низькою. Якщо репетитор ставить високу ціну, це або велика кількість учнів, або така самооцінка, або, наприклад, якісь моменти. Репетитор є доктором наук, репетитор має великий досвід викладання, репетитор про себе знає, що він найкращий, і він знає, що якщо його клієнти прийдуть, то, обираючи машини, вони оберуть Мерседес, наприклад, обираючи, там, не знаю, харчування, вони оберуть якусь дорогу, здорову і якісну їжу, і, відповідно, теж має право на існування.
Так от, від ціни повернемося до переваг роботи з репетитором. Переваги роботи з репетитором зрозуміло. Він економить ваш час, він подає, надає вам методичні матеріали, він працює в той час, який ви узгодили і який для вас обох зручний. А також репетитор може швидко, якісно, індивідуально вас підготувати. Як же ж обрати собі репетитора, якщо ви схиляєтеся саме до цього шляху підвищення ваших знань? Якби я обирала собі репетитора, я б подивилася на результати родичів, знайомих та сусідів. І оцінювала їх не з позиції «О, яка гарна тьотя! Як вона подобається моїй дитині!» А з позиції «Дитині цікаво працювати, а ще на початку семестра у нас була вісімка з мови, а в кінці десятка». Оці от результати, які можна виміряти, на них можна орієнтуватися. Тож, якби я обирала, вибирала собі репетитора, я б зробила так. У літній місяць, червень, липень чи серпень, я б постукалася до того репетитора, якого я собі обрала. І попрацювала б з ним чи нею пробний місяць. На початку місяця попрохала б стартовий тест, а в кінці місяця попрохала б діагностичний тест. Що я дізнаюся за місяць? За місяць я можу дізнатися, чи комфортно мені працювати, чи є якісь несподіванки, переноси занять або незрозуміле репетитора, м-м, ну це правило я давно не повторювала, можливо, це буде так. А також ви можете побачити, наскільки вам відгукується манера навчання і чи бачите ви прогрес, чи є він насправді. Ось так би діяла я, а як би діяли ви? До речі, якщо в репетитора задорого, от прийшли ви до мене, у мене досвід, у мене успішні кейси, і до мене записалися насправді учні ще в червні. І я не набираю зараз учнів, у мене тільки одна є чергова групка для тих, хто не потрапив, по суботах ми будемо навчатися, вивчати певні теми для підготовки до ен ем те з української мови у групі, більше місць немає. Так от, якщо вам треба потрапити до репетитора, який має високий цінник, є ще хитрість.
Запропонуйте йому попрацювати в міні-групі з вашим однокласником чи однокласницею або людиною із однаковим рівнем знань. Це чудово спрацьовує, якщо у вас запит на досвід, на ефективність, на швидкість, на якість, але при цьому помірний бюджет. Тому що, розпорошивши платню, все-таки вона буде значно меншою, ви отримаєте майже те саме, що і в індивідуальному навчанні. А також можна сформувати групу з трьох або чотирьох осіб і ще знизити ціну, але не сильно поступитися якістю. Ось такий момент ви можете для себе обрати. Це теж, що б робила я, якби у мене був обмежений бюджет, але мені хотілося б обрати саме репетитора. Тож, сьогодні ми розглянули з вами три шляхи. Це самонавчання, самоосвіта, це навчання в онлайн-школі, у групах і це навчання з репетитором. Визначте пріоритет, і ще раз повторюю, що для вас найважливіше у навчанні, і потім, відштовхуючись від цього, зваживши переваги та недоліки, обирайте собі допомогу. Яким чином ви допоможете собі стати кращим або кращою у навчанні? Що ще ви хотіли б почути від репетиторки? Пишіть свої пропозиції, зніму вам ще відео, якщо вам сподобається. До зустрічі! Долучайтеся!